Понад дев'яносто країн та вісім організацій підтвердили участь у глобальному саміті миру. Він розпочинається сьогодні у Швейцарії, яка проводить його за ініціативою України. Перед самітом російський диктатор озвучив умови, за яких він нібито готовий припинити війну, а саме відхід українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей і відмова України від вступу до НАТО. Україна назвала ці умови ультиматумом і порівняла з політикою Гітлера. Чи вплинуть заяви Путіна на проведення саміту? Розпитаємо у Наталі Фібріх. Вона вже з нами наживо. Наталю, тобі слово.
Так, вітаю, Наталю. Зі Швейцарії, дещо незвичне місце для включення. Я, власне, зараз в автобусі зі всіма журналістами. Це перша група журналістів, яка намагається дістатися до місця проведення саміту, оскільки самостійно доїхати туди, звичайно, неможливо через заходи безпеки. І от зараз ми отримаємо акредитаційні бейджі і гірським масивом, дуже красивим, от їдемо зараз вгору. Тому ніяк заяви Путіна на проведення цього саміту не повпливали. Він сьогодні відбудеться. Дійсно, понад дев'яносто країн, а вісім організацій підтвердили свою участь. І е, от е, до останньої хвилини, власне, ми не знали, хто ж там буде, оскільки тривали переговори. Утім, ми знаємо, що на найвищому рівні буде представлена Великобританія прем'єром Ріші Сунаком, буде президент Франції, федеральний канцлер Німеччини, зі Сполучених Штатів віце-президентка Камала Харріс, ну і прем'єр Канади Джастін Трюдо. Росію сюди не запрошували, а от а, цікаво було, хто ж із глобального півдня підтвердить участь. Китаю не буде. Утім, із е, Індії буде глава ем зе ес, з Бразилії також будуть представники, ну і чимало також країн, як таких як Аргентина, Чилі, Гана, Кенія, Катар, Корея та Японія. Президент Володимир Зеленський уже прибув сюди, в Швейцарію, напередодні, а разом з ним в делегацію увійшли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава ем зе ес Дмитро Кулеба, віце-прем'єрка України Юлія Свириденко, а також Дмитро Лубінець, ну і заступники керівника Офісу президента будуть тут. Звичайно, Зеленського питали про заяви Путіна і про те, як він на нього реагує. Ну, звичайно, ці умови для України не є прийнятними, і Володимир Зеленський пояснив, чому.
Що можна сказати, що стосовно тих меседжів, вони ультимативні. Те, що заявляє Путін, віддати їм частину наших територій, які окуповані і які не окуповані. Говорить про кілька регіонів нашої держави, і він зупиниться, і не буде ніякого замороженого конфлікту. Меседжі ті самі, як у Гітлера, який казав, сто років не пройшло, який казав, що дайте мені частину Чехословакії, і на цьому все закінчиться. Ні, це брехня історична.
Ну і це перший установчий саміт, інаугураційний саміт, щоб показати, показати, що мирна ініціатива дійсно відходить саме з України, щоб об'єднати якомога більше країн на спільній позиції, з якою потім пізніше можна буде заходити на якісь переговори з Росією. Стартує робота саміту сьогодні після обіду. Спочатку буде ще зустріч Володимира Зеленського з президенткою Швейцарії, потім вже прибуватимуть усі учасники. Основні теми, власне, винесені із формули миру Володимира Зеленського. Однак сьогодні обговорюватимуть передусім продовольчу безпеку, ядерну безпеку і гуманітарний аспект дуже важливий для України – це повернення військовополонених. Україна наполягає на формулі «всі на всі», ну і повернення українських дітей, яких викрали в Росію. Тож ми приїхали вже нарешті до прес-центру. Журналісти зараз будуть виходити, отримувати акредитації. Після обіду стартує робота, і ми розказуватимемо всі подробиці. Студія.
Наталю, дякую за таке атмосферне включення. Чекаємо вже в наступних прямих ефірах з Швейцарії. Дякую тобі. Наталка Фібріх була з нами на прямому зв'язку.